Інформації. Я в першу чергу сьогодні хотів би, знаєте, ще від вражень Дня Перемоги подякувати всім житомирянам за те, що вчора протягом дня сім'ї, діти, онуки, всі, фактично, хто міг і мав бажання прийняти участь, прийняли в святкуванні Дня Перемоги. Мені приємно, що для Житомира це стає вже справжнім святом, міським святом, величним святом, і це було відмічено на рівні держави, що Житомир один з небагатьох місць, де пройшов прекрасний військовий парад і де також була здійснена театралізована імітація бою радянських військ і німецько-фашистських загарбників. Мене радує те, що були задоволені ветерани, вони по-доброму відчули синівське таке тепло і ставлення до них. Я хотів би окремо сказати слова подяки восьмому армійському корпусу, який є гордістю нашого міста, нашої області, його командувачу Муженку Віктору Миколайовичу, генерал-майору. Окремі слова подяки військовому інституту імені Сергія Павловича Корольова і його особистому складу, представникам бізнес-структур, які долучились до фінансування даного свята. І причому йшла мова не про збирання коштів, а йшла мова про те, що конкретні обіди ветеранам, конкретні допомоги при проведенні тих чи інших заходів, де були присутні представники фірм і компаній, і де вони з гордістю бачили, що їх благодійність, вона пішла на користь і людям. Хочу сказати спасибі Наталії Петрівні Леонченко, секретарю міської ради, яка була головним організатором даного дня і даного свята, компанії «Київстар», яка чудово організувала таку поминальну переможну зірку біля монументу слави. А саме найбільше ще раз слова подяки всім тим, для кого цей день є святим. І по даним У М В С України в Житомирській області офіційним, в вчорашньому святкуванні прийняло участь біля ста тисяч людей. Парад біля п'ятдесяти тисяч, Глобал на цій території, там встановлені лічильники, біля сімдесяти тисяч. Ще понад тридцять тисяч взяли участь у святкуванні на спеціально святкових майданчиках по місту, яких було організовано чотири. Я розумію, що люди переміщались з одного місця в інше.
Ви знаєте, дуже приємно, що люди сьогодні самі хочуть вклонитися пам'яті полеглих наших прадідів. І ви знаєте, коли о шостій годині фактично весь монумент слави був уквітчений квітами, і люди приходили і приїжджали, я вечором приїхав туди і дивлюсь, їдуть з сім'ями, з дітьми, і просто йдуть родиною, покладають квіти. Це говорить про те, що наша країна, наша держава має велике майбутнє. У нас прекрасні люди, у нас чудова молодь і у нас чудові діти. Всім велике спасибі і моїм заступникам, і всій команді, яка працювала над тим, щоб це свято відбулося. Тому що, знаєте, навіть коли я скажу для порівняння таку фахову, можливо, річ, але коли пішли голос Левітана і початок війни, і в цей момент вилітає знизу по руслу річки літак, це скоординувати по секундам і по рації, і літаку, якому на підльот потрібен якийсь час, це доволі складно, але це відбулось красиво, і це відбулось, безумовно, ну, те, яке було оцінено і гостями нашого міста. Безумовно, ми бачили недоліки, безумовно, ми хочемо в наступному році далі вдосконалювати це свято. А взагалі я хочу, щоб такі свята, загальноміські свята, кожен житомирянин відчував себе частинкою свого міста. І тому активно приймали участь в них, тому що це ми робимо саме для людей, для житомирян і для наших гостей.